RZTK Dental Pro – стаціонарний іригатор для всієї сім'ї. Ергономічний, класно фіксується на раковині завдяки ніжкам-присоскам, представлений у білому та чорному кольорах. У комплекті три класичні насадки для щоденного догляду, для видалення нальоту, ортодонтична для тих, у кого брекети чи стоматологічні системи, та парадонтологічна для глибокого чищення зубів уздовж лінії ясен. Також ложка для чищення язика. Завдяки анатомічно правильному нахилу насадки на 360 градусів зручно діставатись навіть важкодоступних місць. Має 10 режимів тиску води та 2 режими подачі води – стандартний та імпульсний. За хвилину іригатор робить від 1400 до 1800 поступальних рухів. Резервуар для води місткий та зручний, об'єм 600 мл. Кабель довжиною 1,5 метри дозволяє поставити іригатор не тільки на раковині. Іригатор RZTK Dental Pro – супер річ для усунення неприємного запаху, зубного нальоту, а також попередження кровоточивості ясен та чутливості зубів.